Доброго дня, доброго суботнього дня всім людям на землі. Сьогодні є сьома субота, коли ми з вами, так, є. Сьогодні сьома субота, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли ми читаємо з вами разом мантру для владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Декілька слів оголошень. четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми вступаємо в дев'ятий період. Дев'ятий період – період духовності, розвитку і гармонії. Він буде йти двадцять років. Це є наше навчання, це є наш духовний розвиток, це є наш розвиток нашої душі, серця, нашого навколишнього середовища, тому, якому ми живемо. Проходить період поклоніння і шанування наших пращурів. Я всім бажаю міцних поклонів, фізичної витримки і здоров'я, щоб пройти цей період. Період цей йде два тижні до дванадцятого жовтня, продовжується ще два дні до чотирнадцятого жовтня. Хто має можливість, фізичну здібність і можливість, може проводити його і всі сорок днів. Ну, поживемо і побачимо. Я думаю, що ви приготували водичку. Я думаю, що у вас є засвічене світло від живої, живе світло від свічки. І давайте ми не будемо витрачати час, а проведемо читання мантри для владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, читаю цю мантру з усіма духовними людьми по всій землі за мир в Україні і по всій землі. І я прошу нашого Бога, нашого Небесного Отця зарахувати нам цей результат від читання даної мантри для владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі для всіх людей.
Ом Шанті, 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 Ом Шанті, Шанті, Шанті.
Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті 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 Хі. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Я прошу владику Сатурну зарахувати нам цей результат за мир на Україні і по всій землі. Хай є так. Ми з вами прочитали сім субот, нам залишилося чотири, ще майже місяць. Надіємося, надіємося, у нас це вийде. З Божою поміччю ми це зможемо зробити. четвертого листопада владика Сатурн виходить з ретроградності. Що таке ретроградність? З нашого е, земного життя, з нашого погляду з землі на небо, е, так виходить, що якби планета зупинилася і почала рухатися назад. Але це для чоловічого розуміння таке. Насправді він назад, ніяка планета не йде, призупиняє свій хід. Отож, четвертого листопада владика Сатурн, планета Сатурн виходить з ретроградності, і ми будемо отримувати ті результати і ті надбання, ті наші, як медалі, грамоти і наші похвали, які зарахує нам владика Сатурн. Для мене, я думаю, що для всього цивілізованого людства дуже важливо, і ми молимося, щоб був мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Я вірю в любов, я вірю в мир, я вірю в гармонію, і я думаю, що так є. Поживемо і побачимо, які ми отримаємо результати за нашу працю.
Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я, достатку і гармонії. Я спеціально підбираю такі відео для вас, де очі відпочивають, де є дуже багато голубого кольору, кольору зеленого, мого любимого кольору. Кольора голубі – це є здоров'я, це є любов. Зелений колір – це є любов, довге життя. І я спеціально підбираю, щоб нам було приємно в цьому відео не тільки працювати, але і щось споглядати. Дякую всім, хто підтримує мене, хто підтримує нас. Дякую всім, хто читає з нами мантру для Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Я бажаю всім людям на землі миру, достатку і процвітання. І до нових зустрічей.